Дітки, добрий день! Відгадуємо загадку. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах. Так, пінгвін. Пінгвіни полюбляють свою Антарктиду, але серед них є пінгвіни, які мріють побачити літо. Я знаю одного такого пінгвінчика на ім'я Шкіпер. Як ви гадаєте, побачив він літо?
Літня подорож пінгвіна. У далекому морозному краї жив пінгвін на ім'я Шкіпер. Шкіпер мріяв побачити літо. Одного разу він зустрів хлопчика Мартина, який був мандрівником, і він розповів йому про літо, квіти, комашок, теплий пісочок та тепле море. Я так мрію побачити літо, прошепотів Шкіпер. Мартин посміхнувся і запропонував йому полетіти разом там, де тепло. Наступного дня вони сіли в літак і полетіли на інший край землі, де було тепле літо. Шкіпер не міг повірити своїм очам. Яскраве сонце, квіти, теплий вітер – все здавалося казковим та неймовірним. Тепла водичка в морі, теплий пісок і багато людей, які купалися без шуб. Все це було неймовірним. Нарешті шкіпер побачив справжнє літо і відчув, як воно пахне. Мартін пригостив шкіпера морозивом, воно було таке прохолодне, солодке і дуже-дуже смачне. Але ж треба було повертатись назад в свій морозний край, де на нього чекали батьки та друзі. Шкіпер почував себе дуже щасливим. Здійснилася мрія маленького пінгвіна, а мрії завжди повинні здійснюватись.
Дітки, як ми побачили, мрія шкіпера здійснилася. Він був дуже щасливий. Час порухатись, фізхвилинка.
Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки, а тепер на ніжки встали, кубиками постучали.
Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки, а тепер на ніжки встали і додому всі помчали. Пінгвін вважається птахом, але він не літає. Страус теж має крила і теж не літає. Пограємо в гру «Хто птах, а хто ні».
Це хто? Ворона. Це птах чи ні? Це птах, молодці. Дивимося наступну картинку. Це хто? Це муха. Це птах? Ні, муха – це комаха. А тепер спробуйте самі. Сподобалась вам гра? До зустрічі!
Дітки, а до нас знов завітав пінгвінчик Лоло. Доброго дня!
Доброго дня! У нас в Антарктиді вічна мерзлота, сніг, крига. А у вас весна. Як гарно, зелено, сонячно, тому я знову завітав до вас у гості. А ще мені сподобалося, що в минулий раз ви зробили мені друзів. Мені було так приємно. Але ж друзів багато не буває, і якщо можна зробити друзів ще, я буду дуже вам вдячний.
Лоло, ми дуже любимо допомагати, особливо, якщо треба зробити друзів. Це здорово, що наші гості бажають їх мати багато-багато. Пінгвінчиків на березі океану завжди багато, і дорослих, і діточок, тому я дуже тебе розумію. Ми з дітками допоможемо і зробимо пальчиком гімнастику. Залишайся. Пальчикова гімнастика пінгвіни. Десь далеко на крижині там живуть чудо-пінгвіни. Швидко плавають вони, рибу ловлять навкруги. Для роботи, діти, ми з вами візьмемо папір чорного, білого, невеликий шматочок червоного паперу, ножиці, олівець, чорний фломастер, клей, предмет круглої форми, якої ви забажаєте, який розмір вам сподобається, або можна невеличкий з лінієчкою, можна взяти тарілочку. І почнемо працювати. Діти, обводимо і виріжемо з чорного паперу кружечок ось такого розміру. Беремо білий папір і такого ж самого розміру обводимо і вирізаємо кружечок. Ось так працюємо. А тепер нам треба склеїти. Ми намазуємо ретельненько. Ось так. Кружечок чорного кольору. Намазуємо, намазуємо, клеїмо, намащуємо. Прикладаємо до нього біленький кружечок. Ось так. Ось ми отримали ось такий кружечок. Ми кладемо чорним донизу і зараз будемо робити крильця нашому пінгвінчику. Ось так. Назустріч один одному. Так, пальчиком прижимаємо. Працюємо. Ось ми зробили крильця, тепер треба зробити голівочку. Ми загинаємо наперед, рівненько, вирівнюйте, дивіться. І ось так придавлюємо. Ось наша голівка. Тепер нам треба зробити оченята. Я підготувала два кружечка оченята. Зараз ми їх домалюємо, допрацюємо. Ось так. Ось такий у нас буде пінгвінчик, дивіться. І наклеїмо. Так, оченята в нас вже є. Ми зараз зробимо дзьобик. Ось такий. Ось ми його підготуємо і лапки намалюємо. Дві лапки.
Ось ми склали папір вдвоє і виріжу. Ось такі у нас будуть лапки. Ось так. І розрізаємо посередині. Дві лапки ми отримали. Ось так. Ось наші детальки, які ми зараз приклеїмо. Дітки, наклеїмо дзюбик нашому пінгвінчику. Ось дивіться, який він у нас веселий. Лишилось наклеїти лапки. Ми перегортаємо пінгвінчика. Ось наклеїмо з цієї сторони. Я ще додам клею. І ось наші лапки. Ось так. Готові. Дивіться, який у нас веселий пінгвінчик отримався.
Підготуємо оченята, зорова гімнастика. Ну що, Лоло, ми зробили тобі друга, дивися, який гарненький.
Так, він такий гарний, мені так подобається. Дякую вам.
Ще наші дітки пришлють тобі багато-багато друзів.
Я,
Будеш ти не самотній, буде тобі весело.
я буду чекати.
Так, а зараз ми діткам що кажемо? До побачення!
До побачення!